Алергії.
Зупиняєтесь через геморой? Проктоглівенол полегшує біль, свербіж та печіння, зменшує запалення, а також підвищує тонус геморроїдальних вен. Проктоглівенол. Радій життю без геморою.
Супутникове телебачення Віасат. Надійний та стабільний тип телевізійного мовлення. Віасат забезпечує якісний сигнал без переривань та збоїв по всій території України. Тримаймося разом.
Меламах Б6. Мелатонін, магній та вітамін В6 сприяють повноцінному відпочинку. Меламах Б6. Повноцінний сон та відновлення сил.
О, привіт. Все добре? Тариф став непід'ємним? Перенось номер до lifecell і користуйся безлімітним інтернетом за 180 гривень. Вільний лайф. Тариф, який не обтяжує.
lifecell. Більшість переносить номер до нас.
Гіркота у роті, дискомфорт у животі та біль. Щоб уникнути цього, я приймаю Антраль. Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози.
Від Фармак.
Історія кохання. Натхненна поемою Тараса Шевченка.
Герой закоханий, сцену знято.
Кохання, яке засліплює очі та не знає перешкод. Дивись найкраще. Катерина. У суботу о 19:30.
Сьогодні дивись улюблене зіркове шоу. Боротьба неймовірної Селін Діон, яка попри вироки долі тричі стала мамою.
Було 5 спроб, перш ніж я завагітніла.
Минуле Тома Генкса. Як актор пройшов через бідність, жив на вулиці. Шлях Джареда Лето. Від ганьби та відторгнення публікою до топ-зірки епохи.
Якби я дослухався до критики і думок кожного, я б зупинився.
Історії, що надихають, у шоу, що захоплює. Ближче до зірок. Сьогодні о 14-й на ТЕТ. Прем'єра спецпроєкту.
Пані та панове, ви на Лізі сміху. Волонтерський десант.
Вони перетворять сміх на єднання, а єднання у дієву допомогу.
Допомагай українцям, допомагай ЗСУ.
Додадуть світовим трендам суто українського гумору.
Я всегда розмовляв на суржике, і я буду розмовляти на су. Я вообще не понимаю, що вони хотят от меня.
Велика прем'єра спецпроєкту з великою місією.
Всі наближаємо нашу перемогу разом.
Сміємося разом, разом перемагаємо. Дивись Лігу сміху «Волонтерський десант» у п'ятницю о 20-й. 17 квітня. Дивись сенсаційний серіал, який підкорив мільйони сердець. Він думав, що бачив у житті все, допоки не побачив її.
Привітики!
Вона бачила в ньому тільки його гаманець.
Підчепила собі нового папіка. Сплюнь.
Доки не з'ясувала, що той порожній.
Тобто це твій дім. А ти просто тупо якийсь дід.
Виходить? Так. У них не було нічого спільного, допоки вони не зустрілися. Не пропусти неймовірну комедію, що підкорила Україну. «Папік» 17 квітня о 19-й на ТЕТ. Сьогодні.
Треба пустити інформацію в народ.
Дивись, але навіть не намагайся їх зрозуміти.
Це як?
Запухляк так не хотів одружуватися.
Згадуйте, що ще жінок бісить?
Що аж А Тарас був таким щасливим у нових стосунках, що аж.
Я кохаю вас.
Ти не можеш матері прямо сказати, що ти її любиш.
Незбагненні пристрасті на будь-який смак.
Це має бути ідеально.
Любовні, Детективні
Між нами все скінчено.
Криміналом попахує.
І, звісно, сусідські.
Оце так поворот.
Розуміти чи не розуміти, то таке діло. Головне, дивись другий сезон культових «Скажених сусідів». Сьогодні о 19-й.
Подія, на яку ми чекали все життя.
На ТЕТ. Щонеділі. Тут змагаються за звання розумників, зустрічають заморських гостей, співають по-українськи, танцюють по-українськи і, звісно, по-українськи вболівають.
У мене аж мурашки.
Закохайся в команду дантесівців з Позитивом та Тімуром Мірошниченком.
Це не команда, це цукерка.
Підтримай команду ткачівців з Кирилом Ганіним та Марічкою Падалко.
Боже, ну чому такі розумні?
Велике патріотичне шоу «Я люблю Україну». Щонеділі о 19-й.
На телеканалі ТЕТ.
Акса, твій день смакує правильно.
Коли біль стискає спину, Аргет Пластир містить потужний лідокаїн, який діє на біль до 12 годин. Від дикого болю у спині.
Ай!
Щороку тисячі людей травмуються ватними паличками. Саме тому рекомендую Клінтон для безпечної гігієни вуха.
На основі натуральних олій безпечно та ніжно очищує від вушної сірки. Клінтон – безпечна гігієна вух та вушенят.
У водному світі ми всі згуртувались в цей час. Всі ми волонтери, і кожен працює для вас. За мир, перемогу, за світло, за вільну країну, Одесу, Донбас, Миколаїв, за всю Україну. Працюємо щодня, наближаючи день перемоги. Привозимо вам рибку смачненьку і допомогу до кожного з вас. До солдатів наш спритний водій привозить вам світло турботи і світло надій.
Коли біль зупиняє час, рятує Афіда у пакетиках. Висип, розчини, випий. Афіда у пакетиках швидше, ніж у таблетках.
Люба, що нам треба замовити на Молдаву?
Ау! Візьми порошкао, підгузкао та для собаки мискао.
Як щодо чашкау?
Давай, буду доробити какао.
А для романтики аромасвічкау?
І шоколадкао.
Та давай одразу цукерок коробкао.
А не забагато солодкао?
Ну я ж тебе любляв.
О, а ще візьми туалетний папіреру.
Папірау?
Точняо. Маудау. Маркет важливих штук.
Що з тобою? Алергія?
Вже не можу жити з алергією. На роботі на пил, на вулиці алергія на квіти, вдома алергія на кота. Моє життя суцільна алергія.
Тримай Едем. У мене теж була алергія. Едем допомагає. Едем – одна таблетка на добу. Едем усуває алергічний риніт, сльозотечу, чхання та інші симптоми алергії.
Едем допомагає, а ще не викликає сонливості.
Едем. Відчуй життя без алергії.
Від Фармак.
Як